Олексій, вітаю. Діагностика вашої циркулярочки. <clears throat> Циркулярочка взагалі в ідеальному стані. Так. Модель двадцять сім тридцять два двадцять. Пилочка взагалі супер. Позовні. Так, акумулятор заряджений. Саме цікаве, що ніякої реакції. Світлодіод не світить. <clears throat> Є якась легка надія, що тут щось не страшне, як зазвичай. Але що по факту, зараз будемо бачити. Так, розкручую і продовжую. Так, все розкрутив. Пішло. Ну, конструкція простіше, ніж я очікував. Очікував, що тут буде набагато, набагато сильніше. Ось типу такої, це в мене з гіпоїдної пили. Ну тут провода просто капець. У MILWAUKEE завжди це круто зроблено. Ну, ось тут ми бачимо. Це надзвичайна потужність. В порівнянні з Девольтом, у Девольта ось такі провода приблизно. Ну, макіти десь посередині між ними. Тут немає що й казати. Жила така на, ну, десь чотири квадрата. Трошки менше. Просто капець. Потужно. Да, потужно, потужно. Але щось не працює. Так, все тестую. Тестую спочатку кнопочки, світлодіод, роз'ємчики, все, що тестером можу продзвонити. Так, все перевірив. Перевірив кнопочку, перевірив другу кнопочку, перевірив всі контакти, транзистори, транзистори ці два силові, які відключають акумулятор. Вони не подають сюди напругу. Навіть якщо примусово кинути сюди напругу, типу, як перемичку би кинути, типу, то нічого не реагує. Тут всі транзистори цілі. Ну, не знаю, все ціле. Виходить, тільки тут є плата, це маленьке управління, але воно тут все підпаяно через оцей шлейф. І керується нею вже ті ж самі силові ключі по живленню основної плати силової.
Вона керує також підсвіткою. Ну, це основна тут плата, ця керуюча. Не знаю, все передивився. Причини поки не можу знайти. В основному виходить, ну, несправна електроніка, типу, на дана, на даний момент. Але конкретно в якому модулі і чи взагалі його вийде зремонтувати, це ще не знаю. Так, на цьому відео буду завершувати. Ще потім, завтра ще пошукаю, продзвоню всі деталі, які зможу продзвонити. Які не зможу, ті буду демонтувати, продзванювати. Якщо не в силовій частині щось, то тут виходить тільки щось з управлінням, та й все. Варіантів тут не бачу. А управління тут поміняти також неможливо, якщо не помиляюсь, без всього модуля. Ну, така справа. Відкрию ще пізніше схему і гляну. Але зазвичай вони всі йдуть так разом. Все, дякую за увагу. Всім пока.